Так, наскільки вам вже відомо, і я можу це підтвердити, що був складений висновок по результатах проведення службового розслідування, затверджений головою Національної поліції 7 вересня. У висновку було зазначено деякі порушення, які були допущені працівниками під час здійснення спецоперації, скажімо так. Порушення, які описувались, порушення описані, які були від самого початку, тобто реагування, коли прибула на місце поліція, коли було здійснено блокування злочинця, коли здійснено було переговори, коли було направлено мною спецпідрозділ, зібраний для проведення штурму, коли був здійснений штурм. По результатах перевірки поки що жодної з працівників до відповідальності не притягнуто. Матеріали направлені в прокуратуру області для проведення детальнішої перевірки в рамках розслідування кримінального провадження. Ви знаєте,